За скільки іноземці купують житло у Варшаві? В цьому відео я поділюся з вами реальними історіями клієнтів моєї агенції нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві, за скільки вони купують та яку величину житла. Мене звати Кубова Євгенія, я власниця агентства нерухомості та ліцензований ріелтор у Польщі. Почнемо з першого прикладу: купівля квартири за допомогою іпотеки, за допомогою кредиту 2%. Купівля 40 квадратних метрів, район Біоленка з наземним паркомісцем, вторинний ринок і вартість житла 690 тисяч злотих. Другий приклад – це купівля теж за допомогою іпотеки під Варшавою, околиці Варшави, маленьке місто, яке з'єднано з кордонами Варшави. Там купівля вже таунхаузу, це сегмент польською. Таунхауса має 117 квадратних метрів та ділянку біля себе 200 квадратних метрів. І повна вартість – це 829 тисяч злотих. Купівля ще одної квартири вже за власні кошти під інвестицію, район Таргувек, 44 квадратних метрів, разом з паркомісцем і повна вартість 707 тисяч злотих. Наступна купівля – це 32 квадратних метрів. Район Воля разом із паркомісцем, вторинний ринок за 655 тисяч злотих. Ще одна купівля квартири – це 70 квадратних метрів, район Урсус, разом із коміркою локаторською, комірка локаторська – це місце, де можемо зберігати свої речі, паркомісце, вторинний ринок за 777 тисяч злотих. І купівля ще одної квартири за власні кошти, котру ми вже здали в оренду. Тобто прийшов до нас клієнт, щоб купити квартиру інвестиційно, здати її в оренду. 29 квадратних метрів, район Біоленка, вторинний ринок, разом із паркомісцем всього лише за 520 тисяч злотих. А якщо вас цікавлять актуальні ціни на житло у Варшаві, то запрошую вас на сайт kubovahome.com. Це сайт моєї компанії, і у нас на сайті актуальні ціни на житло. Ви можете познайомитися, які ціни на житло у Варшаві, і зрозуміти, що ви можете дозволити собі своїм бюджетом. Дякую вам за увагу. З вами була Кубова Євгенія.